Привіт, я Юрко, я друкую різні речі на 3D принтері. І недавно я записав відео про те, які є проблеми у Prusa Mark 4 при друку гнучких філаментів. В цьому відео я розкажу, як я вирішив проблему і, відповідно, як ви можете вирішити цю проблему, якщо у вас теж вона є. Поїхали! На попереднє відео, де я розбираю деталі, в чому саме проблема, і роблю порівняння з іншим принтером, з моїм попереднім принтером, ви можете глянути, напевно, десь тут буде посилання, або також в описі під відео. Але зараз я попробую трошки підсумувати, про що я розказував в минулому відео. Отож, бо я пробував щось надрукувати з гнучкого філаменту, і в Mark 4 були проблеми з екструзією цього філаменту. Деколи він не міг просто випхати його з сопла, не міг завантажити цей філамент таким чином. Деколи він не міг почати друкувати, голова принтера рухалася, але він не міг випустити ніякого філаменту, щоб друкувати ним. Навіть якщо він починав ним друкувати, то ті деталі, які друкувалися, в них або пропадали деякі шари через те, що принтер не міг подавати цей гнучкий матеріал з достатньою консистенцією. Та й взагалі речі, які були надруковані, вони були набагато тендітніші і легші, тому що просто там бракувало матеріалу, який там мав бути, бо принтер не міг його випустити. І моя теорія була в тому, що є механізм, який має шестереньки, які хапають філамент і пропускають його вниз. І моя теорія була в тому, що ці підшипники і шестереньки, вони не можуть стиснути філамент достатньо міцно, щоб протягнути його, через те, що важіль, який це все стискає, впирається в металеву раму екструдеру і відповідно не може краще це стиснути. Так як ці деталі — це є надруковані деталі, Prusa надає доступ до моделей, з яких складається принтер. Я взяв декілька цих модельок і модифікував. Жаль, що не було їх в форматі STEP або чомусь подібному, тому що мені треба було редагувати STL. Я це робив в Fusion 360, тому що я з ним знайомий найбільше. Можливо, це не найкращий інструмент. Але я взяв дві детальки, одна з них називається Idler Lever, такий важіль айдлеру, і інша називається Idler Nut, яка є частиною такої собі защіпки цього важелю.
З обох деталей я вирізав 0,2 мм в певному місці, там, де мені здавалося, що воно якраз впирається в раму екструдера. Потім я надрукував ці детальки з блакитного філаменту, щоб було легше замітити, що саме модифіковано є в цьому принтері. Для друку цих деталей я використав PETG, що є тим самим матеріалом, з якого надруковані і заводські деталі цього 3D принтера. Давайте ближче глянемо на екструдер вже з заміненими деталями, щоб я міг пояснити ще раз, що я модифікував. Я забрав трошки матеріалу, 0,2 мм, з цього важелю, який також називають сервісними дверцятами. І в цьому місці якраз цей важіль впирався в металеву раму екструдера. З іншого боку, я змінив idler nut, цю гайку айдлеру, тому що мені здавалося, що навіть якщо важіль цей зможе ближче наблизитись до екструдера, ця защіпка, яка його підтягує, не зможе його достатньо близько підтягнути, тому що ця гайка впреться в металеве тіло екструдера так само. Але хочу сказати, що при завантаженні різних філаментів, як цього гнучкого філаменту, так і інших філаментів, завжди була достатньо велика щілина між цією гайкою айдлеру і металевою рамою екструдера. Тому я думаю, що ці зміни було не обов'язково робити в цій малій детальці, але всі тести я проводив вже в такій конфігурації. В минулому відео я порівнював Mark IV зі своїм попереднім Mark III S+. В цьому відео я зроблю це таким самим чином, так як Mark III був чітким переможцем в минулому відео. З правого боку буде Mark III, Mark III S+. З лівого боку буде новий мій Mark IV, який я вже модифікував цими блакитними деталями. Для Mark IV я використовував абсолютно ті самі налаштування, які я використовував у минулому відео, при минулому тесті. Тобто єдине, що змінилося, це ці дві маленькі пластикові детальки. І, звичайно, кожен раз, коли Mark IV друкує, все починається з чудового ідеального першого шару через його неймовірну калібрацію. Та й взагалі Mark IV друкує дуже гарно. Єдине, що в попередніх тестах ці всі чудові враження були зруйновані тим фактором, що в певний момент він переставав випускати цей гнучкий філамент, або ж в кінці, якщо взяти цю модель в руки, то можна було відчути, що вона просто надто легка і що там бракує матеріалу, тому що навіть якщо принтер міг якийсь матеріал випускати, його було недостатньо. В цьому випадку все було просто прекрасно. Не було ніяких проблем. Mark IV почав друкувати, закінчив друкувати, модель була чудовою, тому я би сказав би, що ми виправили проблему. Я далі можу почуватися впевненим за свій Mark IV. Я можу просто запустити його, щоб друкувати щось, і він друкує. Але якщо ви згадаєте попереднє відео, там теж були такі ситуації, де я, наприклад, дивився, наскільки добре Mark IV завантажує філамент. І спочатку він ніби добре завантажив, і все було класно. А як я попробував другий раз, то він не зміг завантажити. Просто не зміг завантажити філамент. Тому якоюсь мірою в цьому є проблема. Якщо щось не працює, то дуже легко сказати, що стаються ситуації, коли от воно не працює, і це зле. Але якщо щось працює, не можна гарантувати, що воно буде так працювати завжди. Хіба зробити, ну, як мінімум 100 тестів, і щоб з них там, <laughs> я не знаю, 99 були успішними, або і всі 100. Але у мене була інша ідея. Якщо ви пам'ятаєте попереднє відео, то за замовчуванням є налаштування для Mark IV, для цього гнучкого філаменту Fiberlogy FiberFlex 40D. І в цих налаштуваннях максимальна волюметрична швидкість дорівнює 4 мм кубічним за секунду. Я вважав, що це є занадто багато, і я знизив цю максимальну волюметричну швидкість до 1,5 мм кубічні за секунду, до тої самої максимальної волюметричної швидкості, яка є стандартна для цього філаменту для принтеру Mark 3S+. Тому я вирішив, що я попробую надрукувати його з цією стандартною вищою волюметричною швидкістю в 4 мм кубічні за секунду і проведу такий собі стрес-тест. Якщо з ним принтер справиться, тоді, напевно, цього достатньо, тому що Він точно може зробити більше, ніж потрібно, щоб щось адекватне надрукувати на Mark 4, як ми тільки що зробили в цьому останньому тесті. Так як Mark 4 справився з попереднім тестом, я його перенесу з лівого боку на правий. Це буде наш взірець, з яким ми будемо порівнювати. А з лівого боку буде відео про те, як Mark 4 може друкувати на швидкості 4 мм кубічні за секунду. Звичайно, перший шар в будь-якому випадку друкується повільніше, як і периметри, але коли принтер починає друкувати infill, наповнення моделі, то можна побачити, що швидкість значно швидша і Mark 4 далі з нею справляється, що досить неймовірно. Підсумок такий, що Mark 4 справився з завданням, він надрукував модель на цій великій швидкості. Модель не була аж такою гарною, як модель, яка друкувалася на повільнішій швидкості. Було декілька зайвих ниточок філаменту, де-не-де були якісь не дуже добре заповнені проміжки. Але загалом я би сказав би, що він справився добре. Знову ми не говоримо про якусь суперякість, ми говоримо про надійність. І принтер зміг надійно надрукувати модель. Тому я би сказав би, що мої модифікації виправдали себе. Насправді, після того я ще дістав сопло меншого діаметру 25 сотих міліметра і надрукував популярний кораблик Бенчі, зменшений в два рази з цього ж гнучкого філаменту. Я також друкував з PLA, з PETG, з полікарбонату. Тому принтер просто добре друкує, і ці 0,2 мм, які я забрав в певному місці, вони просто все вирішують. Якби Prusa відправило таку надруковану модельку без тих 0,2 мм, я би вважаю, що таких проблем би не було. Також варто зауважити, що є завжди багато нюансів. Як я порівнював заводські модельки зі своїми, то заводські вони, звичайно, на швидших налаштуваннях друкувалися, де якість не є така добра. Якщо порівняти дві детальки поруч, то видно, що шари в заводської модельки не такі рівні, як в моєї. Можливо, вони десь якраз виступають на цю 1 або 0,2 мм, які роблять проблему.
Але я дуже радий, що в мене далі є 3D принтер, який чудово працює зі всіма філаментами. Я дуже радий, що я зміг виправити цю проблему самостійно. Посилання на модельку буде в описі під відео, якщо раптом комусь треба, якщо вона комусь допоможе, я буду дуже радий. Ну і подивимося, чи буде якась реакція від Prusa, чи зможу я включити свої зміни у наступній версії самого принтеру. А поки що я дякую всім, хто був зі мною, ну і до наступних зустрічей, друкуйте класно. Па-па!